Наразі йде переворот в самокато пересуванні. Бо закон вводить нові визначення для різних видів транспорту з подальшим коригуванням в правилах дорожнього руху. Бо дотепер механічний транспортний засіб — це транспортний засіб, що приводиться в рух за допомогою двигуна внутрішнього згорання або електродвигуном <clears throat> потужністю понад 3 кВт. А тепер <clears throat> з'являються такі дві цікаві категорії. Скоріш за все, це А2 та А3, мабуть, будуть. Отже, легкий персональний електричний транспортний засіб. Колісний транспортний засіб з одним колесом, але не більше чотирьох, з електродвигуном одним або декілька, з потужністю до 1000 Вт та з максимальною швидкістю до 25 км на годину. Також інший вид — низькошвидкісний легкий електричний транспортний засіб. Хай Бог милує. Коли колісний транспортний засіб з електродвигуном з двома, трьома, чотирма колесами розвиває швидкість від 10 до 50 км на годину та має масу не більше, ніж 600 кг. Отакої. Ждемо нові пункти в ПДР та нові тести з самокатами. Що думаєте з цього приводу?